Вітаю вас, шановне товариство! Це, напевно, єдине відео на Ютубі за весь цей час, де ви не побачите моєї камери. На це є доволі таки зрозуміла причина. Завтра стартує вже The International. Я не хочу спойлерити вам те, що буде відбуватися на стрімі, але я думаю, воно буде доволі цікавим всім вам. І в сьогоднішньому відео я буду розповідати вам про все, що вам треба знати про цей інт. Який у нього формат, які команди, коли закінчуються фентезі, які матчі будуть першими, коли починаються ігри. Коротше, все, що треба знати про цей інт, ви будете дізнаватися в сьогоднішньому відео, так би мовити, пізнавальне про цьогорічний The International. Вас же закликаю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Поки веб-камери немає, я поставлю вам ось цього пуджа, цей пудж буде на вас дивитися замість мене. Давайте дивитись відео. Першочергово, команд шістнадцять, це, в принципі, як завжди, майже на інтернешнлах буває, але тут абсолютно нова система, котрої не було раніше ні на одному з інтернешналів в груповій стадії. Мова йде про швейцарську систему. Всі команди зібрані в одну велику групу. Кожен день відбувається жеребкування наприкінці ігрового дня, хто проти кого грає. Наприклад, в перший день це плюс-мінус рандом по а, поінтам, котрі а, оцінюються за силою команди, а далі буде так. Далі команда, котра перемогла один нуль, грає проти таких самих команд, котрі перемогли, команда, котрі програли, проти тих команд, котрі програли. І, відповідно, чим далі, тим більше будуть вже серії команд один один або нуль два. Суть в тому, що якщо одна з команд ось тут займає рахунок чотири нуль, то вони автоматично займають топ один групи і проходять в плей-офф. Команди, котрі займають чотири один, вони також пройдуть в плей-офф, але їм треба ще зіграти буде один раунд. Відповідно, навпаки, команда, котра програє всі чотири серії, вилітає з інта і займає останнє місце. Команди, котрі виграють тільки одну серію, всі інші програють, також вилетять. Всі інші команди будуть проходити в матчі за плей-офф. Це так зване одне best of три, але ми про це поговоримо трошки згодом. Зараз давайте про вже безпосередньо перший ігровий день. Пари першого ігрового дня зараз знаходяться перед вами, і тут нас найбільше, звісно, цікавить команда NAVI. Ну а ще один момент, який нас цікавить, це коли починається взагалі International. О котрій? Він починається об одинадцятій годині ранку. Це буде кожен день майже, окрім там одного ігрового дня, котрий я покажу вам трошечки згодом. NAVI ж будуть грати проти команди Tidebound орієнтовно о чотирнадцятій годині за київським часом. Єдине, що зразу скажу. Тут система followed by. Відповідно, якщо, наприклад, Тундра, котрі грають проти Yakult Brothers, котрі, ну, не найкраща команда, тому що, ну, вони отримали інвайт в останній момент, і якби вони точно не будуть фаворитами в матчі проти Тундра. Якщо Тундра зіграють раніше, то і NAVI та Tidebound почнуть раніше. Якщо ж матч затягнеться, то серія також може початися трошечки пізніше. Тепер, знову ж таки, про NAVI та Tidebound. Як на мене, з-поміж усіх цих команд, проти котрих повноцінно могли попастися NAVI, ну, це не найлегший суперник, але і далеко не найскладніший. Це суперник, от знаєте, за, з котрим NAVI можуть боротися за топ вісім цьогорічного інта. Колектив виглядає ось так. Це той колектив, котрий нещодавно відносно переміг на а, турнірі в Китаї в фіналі у команди Тундра. Так, е, той самий фінал, де китайські вболівальники постійно казали, що е, робить команда Тундра е, шляхом криків е, і так далі, коли ви Тундра натискали смаки, коли е, вони били Рошана, ну і вони ось е, цей фінал у Тундри перемогли, а на Фішура Параші відлетіли в груповій стадії. Тож від команди Tidebound, ну, це, типу, номінально наче топ один китайський колектив, але і екстріми можуть, наприклад, на цьому інті вистрілити краще, ніж Tidebound. Хоча я вважаю, що навпаки буде. Я веду до того, що у NAVI доволі хороші шанси в Best of три. Так, до речі, формати Best of три будуть в кожному ігровому матчі. В форматі Best of три NAVI мають всі шанси перемогти у Tideboundів і ем, отримати е, дуже вагомі поінти для них в груповій стадії. Якщо ж вони програють, ну, це такий дзвіночок, як на мене, буде доволі серйозний, е, тому що, ну, загалом у Tideboundів хочеться перемагати, як на мене. Далі, окрім ось цих пар, буде гратися ще друга серія за перший ігровий день, тобто четвертого вересня. Тут будуть грати команди, котрі виграли в першому раунді один нуль сітка, але тут половина команд буде грати, я не знаю, як це, якщо чесно, буде обиратися. Напевно, ті команди, котрі перемогли зранку, будуть грати е- одне проти одного, а команди, котрі... Коротше, тут, якщо чесно, дивно розписано е- якось в розкладі, тому що, бачите, тут один нуль команди о двадцятій нуль нуль е- граються і о сімнадцятій нуль нуль паралельно. А хто буде о котрій? Ну, напевно, ті команди, котрі виграють ось тут один нуль, от в цій серії матчів, вони будуть грати о двадцятій нуль нуль, ну, щоб вони відпочили трошки довше і не грали серія за серією. А команди, котрі ось в першій четвірці виграють, будуть грати ось тут, напевно, так. Так само і навпаки, паралельно будуть гратися команди, котрі програли тут в першій четвірці дві серії нуль один, і так само, котрі е, в, м, програли о двадцятій нуль нуль, о чотирнадцятій нуль нуль, вибачаюсь, в цій серії нуль один. Доволі складно пояснив, але я сподіваюся, ви зрозуміли. Далі, після групової стадії у нас іде е, два варіанти розвитку подій. Це команди, котрі, як я казав, або вилітають, або зразу проходять в плей-офф от сюди. Це три команди вилетять, три команди пройдуть. Але більшість абсолютно команд будуть е, грати матчі ось тут, за Вихід в плей-офф вони будуть грати команда три два проти команди два три, одне best of три за те, щоб пройти в топ вісім найкращих команд цьогорічного інта. І, ну, скажімо так, це буде челендж доволі серйозний. Коли я робив прогнози до інта, я, в принципі, оптимістично, як вболівальник команди NAVI, повірив в те, що вони пройдуть саме от сюди і зможуть тут виграти в одному best of три і пройти сюди в сітку плей-офф, відповідно, в топ вісім найкращих команд. Знову ж таки. А якщо ти проходиш топ вісім от сюди, то тут вже double elimination сітка. Відповідно, навіть якщо ти там в верхній сітці попадаєшся проти складного дуже суперника, ти можеш впасти сюди, виграти одну серію, і от ти вже в топ шість цьогорічного інта. А це вже йолі квасолі, показник, ну, дуже серйозний зайти в топ шість інта. Це дійсно досягнення, котрим можна пишатися. Тепер, багатьох, я думаю, турбує, який призовий фонд цьогорічного The International. Хоча, насправді, я не знаю, друзі. Мені здається, Valve розбалувала людей настільки сильно, що, ну, я вже навіть не знаю, як це пояснити. Якщо люди вважають, що призовий інта менше сорока мільйонів, значить це взагалі ніякі не гроші. Минулий інт був два мільйони сімсот сімдесят шість тисяч. Цьогорічний інт станом на зараз, загальний призовий фонд його ось такий. два мільйони триста шістдесят чотири тисячі. Але це і не дивно, адже якщо поміркувати про те, що зробили Valve, взагалі ось цей компендіум, його не треба навіть нікому купляти, тобто він зразу ж у вас доступний, ви можете грати в фентезі, робити передбачення ось тут, заробляти фентезі, і, по суті, ви безкоштовно можете просто залутати, якщо ви фентезі нормально собі налутаєте, ви можете зайти в топ тисяча п'ятсот найкращих гравців, отримати безкоштовно шість місяців Dota Plus, отримати жетон для аркани будь-який на вибір, егіду отримати на руки прям, і ось цю от регалію обрати з-поміж ось цих артефактів. І це, ну, ви нічого просто не, не платите навіть. Ну, мінусів не бачу. Нагадую ще про комплекти команд, може ви не брали ніякі комплекти команд ось тут, ви можете це зробити, можливо, ви хочете поспамити ось цю фразу, можливо, ось цю, а можливо, ось цю.
Господи, допоможи. Positive mental attitude.
Тож не забудьте підтримати команду NAVI. Також важливий момент про фентезі. Можливо, ви зараз дивитесь відео і згадаєте про це. Valve випустили hotfix, де вони змінили зелену емблему приголомшень. Якщо раніше це була найкраща емблема, котра давала сто двадцять вісім поінтів за приголомшення, то за кожну секунду приголомшення, то тепер вона дає всього-навсього п'ятнадцять. І в Т Г я розповідав, які зараз емблеми стали автоматично кращими на кор і на мід гравці, на сапі приголомшення все ще топова реально емблема. І Valve для того, щоб переролити таку емблему, дали по три жетона. Враховуючи, що у мене у двох гравців така емблема стояла, у мене їх зараз шість. Тому давайте, в принципі, у якості інтерактиву ми обираємо мідлейнера і Мені для того, щоб це була найкраща емблема, мені треба що? Мені треба а, Teamfight або Tormentor стани. Міняємо. Командні бої, все, це тупо топ. Це просто top of the top. Оце найкраще teamfight на мідлейнері в величезну кількість разів краще, ніж тепер стане або Tormentor. Отак от, друзі, вчіться. А кажуть рандом. Зараз буду ще емблеми бафати. Ну і нагадую, що часу у вас є проставити приблизно до дев'ятої ранку четвертого вересня, тому що якщо не встигнете, то в принципі вже фентезі можна участь не брати, бо наступний раз ви зможете фентезі гравці проставити ось тут, коли за м, команди тільки фентезі будуть даватися, котрі вже в топ вісім знаходяться. Тому, ну, не зволікайте, можливо, хтось ще хоче взяти участь в фентезі. Дякую, товариство, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам до вподоби. Побачимось вже завтра на касті цьогорічного The International. Я впевнений, що ви побачите дещо цікаве, незвичайне на стрімі в мене, тому буду вас всіх чекати вже зранку. На все добре і бережіть себе.